Пролунав стартовий свисток на другий тайм фінального поєдинку меморіалу пам'яті Юхима Школьникова, в якому Чернівецька Буковина, праворуч на наших екранах, що жовто-чорні,
Стартовий свисток арбітра матчу. Другий тайм розпочато. 15 хвилин, нагадаємо, за регламентом.
приймають Вінницьку Ниву.
Після першої половини ви все бачите, добре бачите, чудово бачите на чудовому інформаційному табло футбольного, мініфутбольного спортивного комплексу, готельно-туристичного комплексу «Маленький Париж». Другий тайм розпочато, 1-0 на цю хвилину. Нагадаємо, за регламентом, звісно річ, фінал є фінал, але за регламентом не передбачений додатковий час. В разі нічийного результату після матчів мініфутбольні пенальті 3 і до незабитого.
Почули ви технічну інформацію, склади команди ми можемо ще нагадати. Перехоплення там, і от Млинець, як відпрацьовує в обороні. Млинець отримав по нозі трішечки, але ось тут Гоголь має зіграти. Зіграв Віктор Гоголь. Давайте склади команд нагадаємо. Гоголь віддав на Гія ніби склад Ниви. Перший номер Микола Загоруйко. Ось загадка в тому, чи це є все-таки голкіпер, чи це бо 12 номер на футболці насправді у голкіпера Вінницької Ниви. Шелепницький з м'ячем. Гій на Млинця. І подивіться, Каролінчук виходить на ударну позицію, пробиває, і м'яч залітає все-таки у ворота. 2-0.
Валерій Королянчук.
Валерій Каролінчук оформив дубль і робить рахунок 2-0.
2-0, і це лише третя хвилина другого тайму.
Ну і продовжуємо знайомити зі складом Вінниці. Сьомий номер Сергій Шубін, восьмий Юрій Савенко, третій Ярослав Заєць, напевно, найбільш відомий в складі вінничан для буковинських шанувальників футболу, тому що Ярослав Заєць грав не один сезон за Буковину, якраз в часи, коли Школьников очолював чернівецьку команду. Другий Григорій Кулік, 17-й Сергій Бельдій, або Бельдій, четвертий Сергій Дудукалов, 10-й Валерій Козаченко. Веселої вдачі, кажуть, такий веселий чоловік. 11-й Едуард Шостий Паша Касанов, дев'ятий Володимир Снилик. Це склад Вінницької Ниви. Ще були в заявці Михайло Куниця і Володимир Боболєв, але вони не приїхали в Чернівці. І ще один потужний удар від Валерія Карлинчука, аут для Буковини. Ну і Буковина у воротах Віктор Гоголь. Ще, ну, зараз на майданчику 10-й номер Віктор Мглинець, 7-й Валерій Карлинчук, 16-й Юрій Крафт, другий Валерій Серафінчан, нині директор телеканалу ТВА. Бужак у нас 15-й номер має на спині. Юрій Гій, капітан, багаторічний капітан Буковини і тепер капітан цього поєдинку. Він у нього 8-й номер. Млинець дуже класно зараз обігрував суперника, але таки не дообіграв. І зараз небезпечно може бути біля воріт Буковини і 2-1. 2-1 стає рахунок. Забиває таки з класної передачі від партнера. А забив дев'ятий номер.
Шановні вболівальники буковинського футболу, які присутні на нашому фіналі.
Дев'ятий номер Володимир Снилик.
Це другий тайм фінального матчу.
Володимир Снилик забив цей гол. 2-1 рахунок.
У нас рахунок стає 2-1. Володимир Снилик, номер 9, Вінницька Нива.
І загострюється боротьба. Ще про склад Буковини.
Другий тайм фінального матчу турніру пам'яті Юхима Школьникова.
Ой-ой-ой, зараз грубовато зіграв Валерій Карлинчук.
Залишається зіграти лише 10 хвилин, хоча для футболу це дуже багато.
Підвівся зараз і пробиває. Подивіться за Гоголь. Гоголь рятує свою команду Гоголь, і повторний удар вже не вдався Валерію Козаченко.
Турнір не відбудеться без меценатської, без спонсорської допомоги. Його організації від імені оргкомітету висловлюємо велику вдячність і називаємо ці імена: Іван Зайцев, Василь Вінтоник, Степан Саїнчук, Василь Столярчук, Олег Кірдель, Михайло Лахнюк, Йосип Підснудель, Валерій Королянчук, Сергій Добровольський, Андрій Возієнко.
І готель Буковина.
Якщо
І готель Буковина не записав там. Так.
і загалом готельно-туристичний комплекс
Да, Юрик, работаем, работаем, движение!
«Маленький Париж» і готель «Буковина».
Якщо ви уважно слухали ці імена, ну це побратими, це друзі, це товариші Юхима Школьникова, гравці нинішні, вихованці його. Ось така моральна риса цього турніру, це їхня вдячність, це їхня шана їхньому футбольному наставнику, пам'яті якого і проводиться цей турнір. Турнір, меморіальний турнір, сподіваємося, він таким стане, пам'яті Юхима Школьникова. Від імені оргкомітету велика вдячність цим названим футбольним іменам, скажімо так.
Тайм-аут зараз бере команда. Треба зупинити час, спробувати зупинити час, якщо нам вдасться, бо тому тайм-аут пішов у грі.
Тайм-аут у нас, хвилинна перерва, зважаючи на таку спеку.
Чуєте, Йосип Біснудель пропонує підтягнути ближче шланг з водичкою. Спека неймовірна і актуально трішечки освіжити гравців обох команд. Ну, про склади команд ми ще доб'ємо інформацію, хоча Ігор Савчин їх називав уже. Це Нива, якій треба думати, як відігратися. 1-2 – це вже боротьба. Ну і ось таки дочекалися водички. Ветерани Буковини плюс 50 вік, хоча деяким вже десь є і більше, особливо гостей тут бачимо вікових гравців. Ще про чернівчан: п'ятий номер Юрій Шелепницький, перший капітан збірної незалежної України.
Євген Міцнудель, прохання зайти в нашу коментаторську кабіну або офіційну ложу комплексу.
У заявці також Дмитро Андрієщук. Василь Задорожняк в заявці. Ух, як він грав у молоді роки. На жаль, немає його на цьому турнірі. Іван Зайцев напередодні зіграв у півфіналі, але тепер робочі моменти не дозволили вчасно підготуватися і зіграти. Зараз він тут присутній, намагається таки знайти всі атрибути форми для того, щоб вийти на майданчик. І всіх решта ми, в принципі, назвали. Віктор Олійник, головний тренер цієї команди. А Володимир Воронюк, в минулому теж бомбардир, що цікаво, якраз на чолі Буковини двоє бомбардирів. Володимир Воронюк, наскільки я пригадую, першим забив 100 м'ячів за Буковину. Віктор Гоголь вводить м'яча в гру. Юрій Шелепницький на Юрія Гія. Гій шукає партнерів, не проходить пас, заблокував його. Заблокував Юрія Гія, віковий гравець Вінницької Ниви, шостий номер. Це Паша Касанов якраз. Мглинець віддає на Шелепницького. Юрій Шелепницький ще цілком, теж, як і Віктор Мглинець, цілком в формі, яка набагато жвавіше виглядає, чим вік 50. Юрій Шелепницький, Гій таки випустив м'яча за лінію. Роман Гамаль і Ігор Гітельман обслуговують цей матч. Нива. 6,5 хвилин до завершення фіналу. Нива намагається організувати атаку, якою зрівняти рахунок. Віктор Мглинець пішов пресингувати. Ярослав Заєць, який перед грою жартома там говорили, що він мав би зіграти один тайм за Ниву, один за Буковину. Класно п'ятою віддавав зараз Козаченко. Так, Валерій Козаченко. Валерій Караванчук. Не додав трішечки Юрію Шелепницькому. Не просто в таких умовах грати Валерій Серафінчан на Гоголя. Не вдалося зараз віддати Тесті Мглинцю. Віктор Гоголь намагався відправити м'яча. За бокової Юрій Шелепницький, перший капітан збірної Незалежної України. Накидував так на Каролінчука, не вдалося перекинути. Ну і тут Шелепницький випередив, ще зняв бейсболку. Коли треба, то він знімає бейсболку. Ай-яй-яй. Пропонує Віктор Олійник перепочити Валерію Каролінчуку. Робить вигляд, що не чує Валерій Каролінчук, весь у грі. Не хоче він відпочивати, як пропонуємо головний тренер цієї команди Віктор Олійник. Володимира Не дуже втручається у це спілкування з гравцями на майданчику. Перехоплення від Карпенчука.
5 хвилин залишається ігрового часу фінального матчу,
М'яч Юрій Гій буде зараз вводити м'яча.
до якого долучилися друзі, товариші, побратими, вихованці Юхима Школьникова. Оргкомітет висловлює їм глибоку свою вдячність і футбольний респект. Свою повагу. Це Іван Зайцев, Василь Вінтоник, Степан Саєнчук, Василь Столярчук, Олег Кердей, Михайло Лахнюк, Йосип Віцнудель, господарі турніру, Валерій Королянчук, Сергій Добровольський, Андрій Гузієнко.
Не
Готель «Буковина». Вони меценати першого буковинського турніру, міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова.
вирішили відтягнути на себе суперників. Віктор Гоголь віддає передачу на Мглинця. Мглинець. Мглинця тут обікрали. По футбольному четвертий номер Сергій Дудукалов це зробив. Юрій Шелепницький зараз на випередження зіграв. Юрій Крафт зайшов замість Валерія Королянчука. На останні ці хвилини, можливо, ще Валерій Королянчук повернеться на майданчик. Розігрують тут вінничани. Напередодні вони 6-1 обіграли Десну Чернігівську. Ярослав Заєць.
Нагадаємо вболівальникам,
Тут це заміна Козаченка.
рахунок хиткий, 2-1, зрештою ви самі це розумієте, але за регламентом фіналу не передбачено додаткового часу, а одразу після матчеві міні-футбольні пенальті. В разі нічийного підсумку. За 3 хвилини до завершення фіналу Буковина Чернівці Нива Вінниця 2-1.
Юрій Гій, Мглинець. Передача не про... А от тепер проходить на Крафта. Крафт віддає передачу верхом. Там Юрій Гій не мав перспективи дотягнутися до м'яча і не стрибав. Поспішають вінничани. Є ще у них час для того, щоб спробувати відігратися. 2,5 хвилини. Тут на 2,5 хвилини до завершення поєдинку. Юрій Крафт, Юрій у нас аж троє. Юрій Гій, Юрій і Мглинець не дотягується до м'яча. Віктор Мглинець зараз. Ярослав Заєць.
Вітер вніс свої корективи, і ось Євген Снудель тут приніс назад заявочний список Буковини, який полетів під поривом вітру. Ну, в принципі, з Буковиною ми розбираємося і без заявочного списку, тому що зіркові виконавці в складі Буковини, навіть ті, що не грали, що там, все нормально, все було гаразд. Юрій Гій з м'ячем, Олександр Бужак праворуч, ліворуч Віктор Мгунець на Бужака, Бужак, Бужак, ну вже троє. Уже троє. Не розібралися в цьому епізоді. 1,5 хвилини до завершення фіналу. І таки не втримали м'яча у грі. Як не старався це зробити невтомний ветеран Вінницької Ниви, восьмий номер Юрій Савенко. Серафінчан знову на майданчику. Валерій Серафінчан отримує м'яча. Надійний захисник Буковини у минулому. Тепер вихованець Михайла Кузьміна.
Остання ігрова хвилина фіналу.
Як і Віктор Мгунець. Гій, якраз вихованець львівського футболу. Віктор Мгунець на Шелепницького. Шелепницький віддавав один дотик на... Але і що? Не
Нагадаємо вам, одразу ж відбудеться офіційна церемонія нагородження учасників турніру пам'яті Юхима Школьникова після фінальної сирени.
Остання хвилина. Остання хвилина пішла. Віктор Гоголь. Віктор Гоголь віддає на Валерія Серафінчана. Серафінчан шукає партнерів. Віддає на... Ні, за камерець закидав. Голкіпер не докинув. Останні 25 секунд фіналу. І <laughs> тут захвилювалося на трибунах. Трішечки, як кажуть, гарячий м'яч був у руках Гоголя. І що зараз? Іван Зайцев. Іван Зайцев таки вийшов на поле, 9-й номер, полковник міліції. Так і знайшов можливість вийти на поле. І ось зараз останні секунди фіналу. І Буковина виграє 2-1. Ось вона сирена.
Фінальна сирена фінального матчу Буковина Чернівці Нива Вінниці. Нива Вінниця 2-1. А який був футбол, ви це все самі бачили. Як нам вдався перший історичний на Буковині турнір, міжнародний турнір пам'яті Юхима Школьникова. За лічені хвилини, шановні вболівальники, офіційна церемонія нагородження. Шануємо пам'ять українського футбольного фахівця.
Отже, з рахунком 2-1 Буковина виграла у Вінницької Ниви у фіналі першого меморіалу Юхима Школьникова і стає першим переможцем цього турніру міжнародного, в якому третє місце вибрала команда Гомель з Білорусі, яка у маленькому фіналі, у матчі за третє місце обіграла команду Десна Чернігів. Отже, Буковина перше місце, Нива Вінниця друге, третє Гомель, четверте Десна Чернігів.